І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game. І да, ми не то, що сьогодні будемо грати в Brawl Stars. Ви подивіться, що в нас тут в магазині. Опа, два безплатних мегабокса. Нас розраби... роз... розробники дуже щ- радують, дуже нас ем, полюбляють і дали нам е, два мегабокса безкоштовно. Тому з- сьогодні ми будемо їх відкривати. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. І так, ми вже на першому аккаунті, тут на сто кредитів було. І ми можемо поміняти б- Спайка на Кенджі, тому міняємо. Заберемо подарунки всі, спреї і почали відкривати. Починаємо відкривати мегабокс. Два мегабокса. Ну що ж, сподіваюсь, мені сьогодні випаде сімнадцять предметів, тому давайте три, два, один. Відкриваємо перший, два предмети. Що так малувато, тут взагалі три. Ну, шість гемів непогано, тому на наступний аккаунт переходимо. Опа, який тут скінчик мене очікує. Я ж його купив за крапси. Дуже класний скінчик. Так, ну давайте теж поміняємо. Чому би ні. Знову заберемо ці спреї. І заберемо подарунок, звісно, чому б і ні. І відкриваємо мегабокс. Бам! Три. Мені що сьогодні нормально випаде. Бам! п'ять. Вже непогано. Світиться. Давайте три, два, один. Відкриваємо. Опа, скін Ель Прімо. Ель Рудо Прімо все-таки нам випадає. Ну все-таки один скінчик є вже добре. Могло б, нам могло б нічого не випасти. Тому давайте на наступний аккаунт переходимо. І знову у мене тут розблокується Драко. Що ж тут завжди Драко? Іменно Драко розблокується, розблокірується. Чому Драко? Це як так? Стоп. А, стоп, а що це таке? Стоп, стоп, стоп. Ви, ви це бачите? Ви... Мортіс це міфічний бравлер, а чому він тут як легендарний? Що?
Ви це бачите? Чому тут Мортіс позначений як легендарний бравлер, якщо він міфічний? Це як? Друзі, напишіть в коментах, що це за баг. Тут Мортіс в мене легендарний бравлер, коли він тут е, повинен бути міфічним. Що це таке? Добре, відкриваємо мегабокс. Бам! п'ять, п'ять. Опа, два світиться. Давайте. Бам. Так, Шелі. Нормальний скінчик і пін на неї, ну да. А, ще ж один. Нічого собі, скільки блінгів. Тому давайте на наступний аккаунт. Так, бігом забираємо подарунки всі. О, до речі, тут же розблокі... розблокується скоро в нас Мег. Вже не Драко, а Мег. Тому давайте. Давайте с- не будемо заміняти. Тому що я так захотів. Давайте. Відкриваємо мегабокс. Сім! Так, це вже непогано. Тут же буде, я думаю, багато світитися. Три світиться. Вже у нас і один світився, і два світився. Зараз вже три предмети світиться. Давайте. Бам! Ріко! Все, нам випав самий крутий дроп. е, І самий найкращий скін е, з цих мегаящиків — блінговий Ріко. Просто самий найкращий і красивіший скін за, за блінги. А, далі йдуть піни. І ще один. П'ять. Теж непогано. Ну. Ну, все-таки нічого не світилося. Ну, зате нам випав крутезний просто скінчик. Просто крутезний. Давайте тут поставимо пінчики. А, так. Представляєте, в мене тут було всі три скіна. Оказується, в мене тільки одного цього скіна не було. А всі остальні в мене були. Я в шоці. Тому давайте на наступний аккаунт переходимо. Та знову тут Драко розблокується. Ну чому Драко? На всіх аккаунтах, на кожному аккаунті тут цей Драко. Як це так? Опа! Тут вже мегабоксів нема, тому.
Опана! Тут ми, до речі, можемо. А ні, все-таки не повезло. Все-таки Кенджі три тисячі вісімсот коштує, а не тисячу дев'ятсот. Як було раніше, не повезло, не повезло. Тому давайте забираємо подарунки. Не знаю, хто ті спреї буде користуватися, но я може буду, може і не буду. Тут п'ятсот монет, п'ятсот очків сил, тому давайте. Тут випаде кращий дроп, сім предметів. Тут випаде набагато кращий дроп. Три світиться. Що, знову давайте скін на Ріко. Бам! Бул! Тож, тоже, тоже імбовий скін. Імбовий, імбовий. Тому залишаємо. Ой, шість ще буде світитися, да? Да, два світиться. Бам! Френк теж імбовий скін просто. Два крутих просто скінчика. Імба, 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 імба. Скінчик просто класний, кайфовий. Тільки в мене є отакий. Ну добре, буде такий. Тому давайте наступний аккаунт. Бігом забираємо всі подарунки, щоб не тратити багато часу. Так, і до речі, тут в мене теж Драко чомусь. Знову Драко. Тому міняємо. І відкриваємо мегабокс. Бем! чотири. двадцять один блінг, якось маловато. О, сто сорок. Вже набагато більше, тому давайте на наступний аккаунт. Ну не на кожному аккаунті мені повинно вести, прям падати стільки скінчиків крутих. О, даже епічний стардроп випав. Не на кожному аккаунті ж повинно вести. Десь же точно випаде якась фігня. Тому відкриваємо мегабокс три. А ну-ка, давайте там почекаємо, почекаємо і відкриємо зараз. Оу! Знову шістнадцять! Я вже розумію, що це буде. Якщо ви не передивилися відос, там, де в мене було шістнадцять предметів, то передивіться. І ссылку я залишу в коментарях на той відос, там, де в мене було шістнадцять предметів. І там мені випадав скін на Ріко і всі шістнадцять пінів. Тому я думаю, тут зараз те ж саме буде. Тому давайте подивимось. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять світиться.
Так, робимо скрін ще раз. тринадцять предметів світиться, я в шоці. Оце сьогодні відкриття. Давайте. Бам! Да, падає скін на Ріко, як я і очікував. І да, бачите, вже не світиться. Далі йде всі просто піни. І спр... Ніф... Дивіться, як спрей класно виглядає. І дивіться просто на це. Скільки пінів. О боже мій. Так, ось скін на Ріко. І тепер є ще піни класні, які ми зараз примінимо. І все. І нам випало шістнадцять предметів другий раз вже за відкриття мегабоксів. Тому давайте наступний аккаунт. І знову тут Драко розблокується. Ну вже, ну серйозно, ну на кожному аккаунті той Драко. Ну, я не розумію, як це працює. Так, забираємо спрейчики. Забираємо подаруночок. І відкриваємо знову наші найулюб... найулюбленіші мегабокси, з яких падає імбовий дроп. Не то, що з призів Стар, навіщо я за них голосував, якщо мегабокси найкращі просто. Падає кожний раз по шість, по шість, по сім, по шістнадцять предметів. І бачите, далі світиться. І скін на Ріко ще один. О боже, ні, що сьогодні мегабокси витворяють, я не можу. Ну тут вже ладно. Що витворяють сьогодні мегабокси, я не розумію. Подивіться, ще один крутий, крутезний скін на Ріко, який вже нам випадав, но теж імбовий скін, імбовий. Тому на наступний аккаунт переходимо. Так, так, так. Ну, якщо мені і тут повезе, то я просто в шоці вже буду. А, до речі, а ми тут можемо Шейлі качнути? Ні, не можемо, але мені може випасти монети, і я зможу її качнути. Но мені треба дуже багато монет, щоб її качнути, тому я не буду на цьому зациклюватися. І випадає чотири предмета. І чотири. Ну, не на, я ж кажу, не на кожному аккаунті повинно вести. І тому переходимо на останній аккаунт.
Ну що ж, е- останній аккаунт, моя основа, тому відкриваємо. І сподіваюсь, мені вже щ- мені щось круте випаде. Ну, мені і так за цей відос випало багато чого класного. І тому, ну, сподіваюсь, мені і тут щось теж круте випаде, якийсь скінчик може. Тому давайте три, два, один. Перше відкриваємо. чотири. Угу. Ну, двісті блінгів, ну таке собі. Мені гемів би по- побільше б. Давайте три, два, один. Будь ласка. Бам! п'ять. три гема. Ну, світиться. Ну, я хотів, щоб мені знову сто гемів випало. Було б реально класно. І скін на Шелі. Нормально. Попросив розробників скін, вони мені скіни дали. Дякую велике. Тому, що сказати, ось такий був відос. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!